29 вересня, неділя. Приходячи до вчителя. Цей випадок описаний в Євангелії від Луки 7, 36, 50. Ісус їв у домі одного фарисея. Одна жінка з міста, грішниця, підійшла до Ісуса, коли він сидів за столом і, плачучи, омила його ноги своїми слізьми, обтерла їх своїм волоссям і помазала дорогоцінним миром. Фарисей, з яким вечеряв Ісус, обурився цим і сказав сам собі: якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка торкається до нього, бо вона грішниця. Ісус викрив фарисея за його недобру думку як про цю жінку, так і про нього, а потім сказав жінці: «Прощаються гріхи твої». Тоді ті, хто сидів за столом, почали нарікати, що Ісус так сказав, думаючи, що Він не має права і влади прощати гріхи. І сказав він жінці: «Віра твоя спасла тебе, іди з миром». Це та ж сама мова, яку Ісус використовував по відношенню до сліпого, коли дарував йому зір. Як він отримав зір по вірі, так і вона отримала прощення гріхів по вірі. Один випадок був призначений для ілюстрації іншого. Ми можемо зрозуміти той факт, що людина була сліпою і прозріла, тому що це перебуває в межах наших органів чуття. Тому цей приклад наведено як наочний урок, щоб допомогти нам осягнути ті речі, які не підвладні нашим фізичним відчуттям. Зверніть увагу, що в обох цих випадках була спроба відвести їх подалі від Спасителя. У випадку зі сліпим, чим більше вони намагалися змусити його замовкнути, тим більше він кричав. Так і з жінкою. Суворі погляди фарисея не відштовхнули її від Спасителя. Це також було записано для нашого навчання. Щоразу, коли хтось відчуває потребу в Спасителі, диявол готовий розхолоджувати таких. Він навіть намагатиметься використовувати Писання, щоб утримати людей від Господа. Він нагадає грішнику, що очі Бога занадто чисті, щоб дивитися на беззаконня, і що зло не може жити з ним. Він шепоче: ти занадто грішний, щоб прийти до Господа, йому до тебе немає ніякого діла. Як часто засуджений чує цей шепіт від диявола і не знає, що це від нього, але думає, що це всього лише правильне почуття власної нікчемності. Він впевнений, що йому слід виправитися, перш ніж постати перед Господом. А оскільки він не може знайти жодного способу зробити це, то часто буває, що це тримає його взагалі подалі від Бога.
Тепер давайте візьмемо урок з історії про сліпого і про грішницю. Що більше їх відмовляли йти до Господа, то наполегливіше вони йшли до Нього, і в цьому вони обоє знайшли своє спасіння. Фарисей думав, що грішник не повинен наближатися до Ісуса, але саме наближившись до Спасителя, жінка отримала помилування. Тому, коли диявол задумає відлякати нас від Господа, цитуючи Писання і кажучи нам, що зло не може жити з Господом, ми повинні радіти цьому і приходити тим охочіше. Адже якщо зло не може жити з Господом, а ми приходимо до Нього, то зло буде вигнане. А це якраз те, чого ми хочемо. Так нехай же кожна хвора на гріх душа приходить до Господа, знаючи, що Він кличе її, бо Він сказав: «Того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.